Артист Вадим Ковальов боронить Україну в складі 7-ї роти батальйону «Свобода». Понад 6 тисяч хлібин із початку повномасштабного вторгнення напекли оборонцям працівники Калинівського ліцею. Тепловізор замість квітів вчителям на 8 березня акцію зорганізували учні 33-го Вінницького ліцею. Із бойовою медикиною Яною Рихліцькою Вінниця прощатиметься завтра. Про це на своїй сторінці у соцмережах написала Христина Морозова. Церемонія прощання відбудеться за адресою вулиця Анастасії Медвідь, 2А. Яні було 29. Загинула 3 березня під час евакуації поранених під Бахмутом. Служила у 93-й бригаді «Холодний Яр». Батьки Яни відмовилися від збору грошей для родини і закликали тих, хто хоче допомогти, донатити в пам'ять про їхню доньку на потреби ЗСУ. Побратими ж парамедикині опублікували фото снаряду, на якому написано «За Яру з Холодного Яру». Рік тому, 6 березня о 13:30, росіяни обстріляли Вінницький аеропорт Гавришівка. З південного напрямку акваторії Чорного моря запустили 8 стратегічних крилатих ракет. Внаслідок авіаудару загинули 10 людей, з них 5 цивільних та 5 військових. Зруйновано летовище, пошкоджена адмінбудівля. Це відео вінницьких рятувальників тоді вогнем охопило понад 1000 квадратних метрів. Горіли склади з паливно-мастильними матеріалами. Гасили пожежу 111 рятувальників. Про це тоді розповів речник обласних рятувальників Олександр Кутовий.
Він ніколи і нічого не мав спільного з військовою справою та армією. Повномасштабне вторгнення РФ Вадим Ковальов застав у Києві.
Ми живемо на 21-му поверсі, у нас всі позняки на виду. І до 5 ранку був другий вибух. І от другий вибух, коли вже я почув сам, і в мене вже сердечко закоцало.
Наступного дня пішов до тероборони, вперше взяв до рук автомат.
Зараз 5 ранку. Почалися дуже жорстокі вуличні бої. Ми зустрічали так, що вони б точно не зайшли. Тому що звичайний дядя Льоша, таксист, взяв автомат і ще став командиром якоїсь там групи людей. І він викопав цей бліндаж біля свого двору на Оболоні. Він його замаскував, хлопцям бронежилети знайшов десь.
Після оборони Київщини його відрядили на схід. До лав Нацгвардії Вадим Ковальов вступив 14 квітня. Після навчань наприкінці місяця поїхали боронити від росіян Рубіжне та Сєвєродонецьк.
Тримали ворога, щоб він не пішов в Сєвєродонецьк. Інтенсивність боїв по 300, по 400 прильотів у годину. В годину. Це не фантастика. 80-ки, 120-ті міни, танки, авіація. Вони потім в інтерв'ю своєму сказали, що їх тримали 1500 натівських військових. А нас там було 300 чи 350 людей. Що, Саньок, скажи пару слів.
Все буде Україна.
Далі були Зайцеве і Бахмут.
По Торецьку наші козаки, козаки, козаки.
З добровольця тероборонівця, як сам себе називає, за рік повномасштабної війни Вадим дослужився до старшини 7-ї роти батальйону «Свобода».
Мої хлопці все є. Від носочка до касочки, до крема для рук. Все, в чому ходить боєць, все, з чого стріляє боєць, все, з чого стріляє боєць, все входить в мою компетенцію. І на чому їздить боєць.
Та так було не завжди. До Великої війни він грав у театрах, знімався у серіалах і фільмах.
Завдяки акторській професії, яка розвинула мій мозок, яка розвинула мій потенціал мислити, думати. Я зараз цим користуюсь. Командир роти у мене теж актор.
Його акторське минуле не у минулому. На фронті у документальному фільмі «Ля Гера» Вадим Ковальов був самим собою.
Ukraine? <laughs> Цей кошара любить мишей, він тільки мишей їсть. Пройшовши рік цієї страшної війни, я просто дуже багато друзів втратив, побратимів. Мотивація в мене одна єдина, щоб на нашій рідній землі не було жодної ноги ворога.
Не шкодує, що змінив професію, безмежно вдячний товаришам і колегам по сцені, бо каже, разом вони сила. Цей рік кардинально змінив життя. На фронті кожен український боєць вірить і працює на перемогу, каже Вадим.
Перемога буде тоді, коли ми виженемо цю нечисть з нашої території, коли всі ланки нашої держави запрацюють як швейцарські години.
Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
Тістоміс на кухні Калинівського ліцею працює з 5 ранку. У процесі вже третя порція. У день, коли готують передачу для оборонців, на роботу приходять раніше, каже помічник кухаря. Починають із молитви.
Кажемо: Господи, благослови, щоб цей хлібчик дійшов туди, куди ми його хочемо, щоб він дійшов в ті руки до тих дітей, до тих людей, які захищають нашу країну.
Поруч півмішка борошна, вимішане тісто розважують, аби кожен буханець був однакової ваги. Далі його закладають до форми, щоб підходило. На приготування 25 хлібин йде майже 3 години, каже кухар Аліна Самборська.
Півгодинки, щоб гарно його вимісити. Коли він вимісився, ми вже розважуємо і ложимо по формах. В формах вони підходять, ну, 40 минут, це саме менше, коли яка температура в залі. Якщо тепло, воно швиденько підходить, за 40 хвилин. І час печеться.
Поки одна порція підходить, попередню вже дістають із духових шаф. Гарячі зі скоринкою переносять на столи.
У цій шкільній їдальні хліб для оборонців печуть з 25 лютого 2022 року, розповідає кухар.
З першого дня, слава Господу, що у нас все це вдається, виходить. Нашим хлопцям це подобається. Хліб смачний.
За день тут зазвичай печуть до сотні буханців хліба, але коли потрібно, можуть і більше, каже Аліна Самборська.
Було таке, що ми за сутки спекли 300 буханок хліба. З 12 до 5 годин комендантської години ми не працювали, а з 5 ранку і до 12 ночі.
За рік повномасштабного вторгнення на цій кухні напекли не одну тисячу хлібин, каже директорка ліцею Світлана Павлуник. Продукти збирають усі разом.
За кілька місяців війни, це було перших 3 місяці, це справа, якою я для інтересу для себе займалася, це вже було більше тисячі. Я розумію, що коли минув рік, то це вже, мабуть, доходить до тисяч 5-6.
Хліб оборонцям відправляють завжди із побажаннями якнайшвидшого повернення додому.
Щоб вони повернулися всі живі, всі здорові.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Тепловізор замість квітів. Акцію під такою назвою організували учні 33-ї Вінницької школи. Гроші, які діти збирали на подарунки для вчителів на 8 березня, вирішили витратити на придбання обладнання для українських військових, каже голова піклувальної ради Алла Білик.
Спочатку обговорили з головами батьківських комітетів, потім всі погодились, ми проголосували і винесли це на розсуд класів.
Навіть цей маленький крок зможе зберегти життя багатьом воїнам.
Ідея акції виникла місяць тому, каже Білик. Тоді ж сконтактували з волонтерами і почали збір грошей. За більш ніж 65 тисяч гривень придбали тепловізор та 10 павербанків. Передають прилади ветерану АТО ООС Сергію, а ще дитячі малюнки.
Щиро дякую вам за спокійний сон, за мирне небо, за мужність, за те, що ви є. Повертайтеся всі живими і неушкодженими.
Цей прибор, який передає школа, і який зібрали діти, і вчителі, і батьки, він збереже життя нашим хлопцям і наблизити нашу перемогу. Замість ну, так, радянського свята 8 березня, коли ми всі вітаємо вчителів, то чому б не привітати тих воїнів, які наближають нашу перемогу.
Повезуть тепловізор та павербанки морським піхотинцям.
Тепловізор – такий прибор, який дозволяє воїну побачити ворога, при цьому бути непомітним. Це неважно, який час доби, неважно при якій погоді, ну, дальність його до 2000 метрів. Тобто, будучи сидячи в окопі, в якомусь укритті, або просто дивлячись Захищається певною позицію, можна бачити, де вночі.
Вчителі такою ініціативою батьків та дітей задоволені, каже директорка школи Наталя Сидоренко.
Відгукнулись абсолютно всі учасники освітнього процесу, і батьки, і вчителі, і учні. Всі підхопили, не дивлячись на важкі зараз часи для кожного. Дуже швидко потрібна сума була зібрана.
Колектив просить долучатися до їхньої ініціативи й інші навчальні заклади міста, каже Алла Білик.
Якщо ми змогли зібрати це більше понад 65 тисяч ми витратили. А якщо кожна школа Вінниці збере по 50 тисяч і потім об'єднати 10 шкіл, то це вже безпілотний літальний апарат.
Олена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
На сцені 4-го ліцею учні 11 класу. На твори українських письменників «Лісова пісня», «Кайдашева сім'я», «Запорожець за Дунаєм» ліцеїсти створили театралізовану постановку.
Збився, бачиш я з дороги, та прийшло хоч пропадать, та спасибі до небоги, втрапив якось ночувати.
Каріна Смоленцева розповідає, наразі їхній клас на дистанційному навчанні, тож на репетиції до школи приходили в позаурочний час.
Ми готувалися приблизно десь 1,5 місяці. Ми це спонтанно вирішили, ми сиділи в бомбосховищі, ми приходили до школи і вирішили зробити хоча б якесь свято спочатку для нашого класу, а потім і для всієї школи.
Захід зорганізували, аби пригадати українські звичаї та традиції, каже директорка ліцею Ольга Важова.
Спілкування має бути, і соціум має бути. Тому, відповідно, ми хочемо продовжувати таку тісну співпрацю між нашими здобувачами освіти, здійснювати не тільки освітній процес, а й виховний.
Треба шанувати наші традиції, треба шанувати традиції також школи.
Я вважаю це дуже корисним, тому що ми нарешті побачили своїх однокласників і побачили взагалі цей ритм життя школи.
Захід мав благодійну мету, і глядачі, і учасники кидали до кошика гроші. Як розповіла Суспільному заступниця директорки навчального закладу Алла Стебньовська, зібрані 5 тисяч гривень передадуть батькові ліцеїстки, який лікується після поранення в одному з вінницьких шпиталів. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Працюють над кидковою технікою та бойовими стійками. Борці греко-римського стилю дитячо-юнацької спортивної школи Вінниця готуються до відкритого чемпіонату Естонії, який наприкінці березня пройде у Талліні. До столиці Естонії поїде і 16-річний Назар Бякін.
На міжнародних був, але на такому турнірі таких масштабів ще ні разу. Мінімум це третє місце, а бажано, звісно, ставати першим.
Право представити країну у Талліні Назар здобув на чемпіонаті України з греко-римської боротьби, який наприкінці лютого завершився у Тернополі. Вдома спортсмен виборов срібло.
Боровся 4 сутички. Найважча сутичка – це полуфінальна, тому що Я цьому хлопцю вже програвав до цього не один раз. І було важко настроїтись на цю сутичку, але, слава Богу, все вийшло і я виграв.
Бронзу на змаганнях у Тернополі здобув вінничанин Ілля Калінчук.
Золото не вийшло, тому що у другій сутичці я, на жаль, поступився з рахунком 1-1. Мій суперник забив останнім, взяв бал, і я програв.
Каже, запорука його успіху – тренування та емоційне налаштування на сутичку.
Багато учасників, багато людей у залі, усі хочуть виграти, ти в той же чергу. І потрібно сконцентруватися у цьому стані. Ти голодний, тобі важко, тебе все болить, але тобі більше потрібно боротися і при цьому ще й вигравати.
За крок до медалі зупинився борець Іван Гаєвик. Щоб здобути бронзу, каже, не вистачило кілька секунд.
Я боровся з борцем з Харкова. Я 4-1 виіграв, 4-2 виігрував і накрився на 2 бали, і мене положили.
Каже, невдачу у Тернополі хоче компенсувати на турнірі в Естонії.
В тройки, як мінімум, і гарну боротьбу показати, представити Україну на такому турнірі великому.
Загалом на міжнародному турнірі у Талліні Вінницьку спортшколу представлятиме 9 борців, каже старший тренер секції греко-римської боротьби Ігор Петрик.
Великі змагання, багато різних вікових груп, в тому числі і кадетська група. І це будуть як один із етапів відбору до чемпіонату світу.
Змагання у Талліні проходитимуть з 24 по 26 березня. Участь у них візьме понад 2200 борців зі всієї Європи. Про здобутки вінницьких спортсменів розкажемо. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1047 прізвищ.